Друзі, Луцький авторинок і що ж по цінах? Давайте розпочнемо з ось такої Шкоди Фабії V R S. Вона у нас іде на автоматі, десятий рік, один і чотири T S I на сто тридцять два кіловати, пробіг сто п'ятдесят тисяч та стартова ціна вісім дев'ятсот. Далі у нас іде ось такий Hyundai Kona, стартова ціна двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцятий рік, заявлений пробіг тридцять вісім тисяч. Далі у нас йде ось така Шкода Octavia А п'ять, але вона, на жаль, без ціни. Пройдемося далі. Як бачимо, машинок на Луцькому авторинку дійсно багато. Зустріли ось такий Renault Megane чотири, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, дві тисячі, двісті шість тисяч заявленого пробігу та стартова ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо, у нас лінзована оптика, передні і задні парктроники. Ну, гарний колір даного автомобіля. Бачимо ще один такий самий в такому самому кольорі, але це у нас іде вже третє покоління. Е, так, бачимо чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять тисяч заявленого пробігу та стартова ціна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, пройдемося. Щось бачу таке цікавеньке далі стоїть. Ще зустріли ось такий Тігуанчик, чотирнадцятий рік, двохлітровий. В нас двохлітровий бензин, сто п'ятдесят шість тисяч заявленого пробігу. Панорама присутня. З Америки даний автомобіль та ціна дванадцять сімсот. Ще бачимо ось така Шкода Octavia А сім в кузові седан. Це у нас іде вісімнадцятий рік випуску, двохлітровий дизель, заявлений пробіг двісті сорок п'ять тисяч та стартова ціна чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят. Ще бачимо, у нас присутній ось такий Grand Scenic, один і п'ять дизель, п'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот стартова ціна на сім місць. Дуже красивий автомобіль. Також бачимо Nissan Qashqai тринадцятого року, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто дев'яносто сім тисяч, а стартова ціна на нього дванадцять шістсот п'ятдесят. Ще зустріли ось такий Ford Focus, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун на сто десять кіловат. Перепрошую, на бензині. сто дев'яносто три тисячі пробігу та стартова ціна вісім двісті. Ще один ось такий Ford Focus, але вже на автоматі, пробіг заявлений сімдесят тисяч, вісімнадцятий рік, двохлітровий бензин, кондиціонер, камера заднього виду і стартова ціна десять п'ятсот п'ятдесят. Була одинадцять тисяч п'ятдесят, але продавець зменшив ціну. Друзі, а ми займаємося автопідбором, та кого цікавить підбір автомобіля, телефонуйте. Знизу вказаний номер або пишіть нам в Інстаграм. Сторінка називається ді ен ка Cars.